Добрий день, малята! Сьогодні ми для вас приготували маленьку лялькову виставу. Послухайте. Друзі, я тут літав і вирішив, що нам потрібен головний. Хтось, хто буде вести нас і захищати.
Так, я згодна. Нам потрібен мудрий і справедливий лідер.
А я думаю, що головним має бути найкрасивіший з нас. Краса не завжди означає мудрість і силу.
Так, і лідер повинен бути тим, хто може вести нас за собою, захищати від небезпеки. Доброго дня, друзі! Що ви тут обговорюєте?
То ось ми хочемо вибрати лідера, але не можемо вирішити, хто ним має бути.
Я можу вам допомогти вибрати того з вас, хто найкраще вміє робити добро, допомагати іншим, ділитися їжею, захищати слабших, бути мудрим, приймати правильне рішення, давати поради, вирішуючи проблеми, бути сміливим, захищати свою сім'ю і друзів, не боятися небезпеки.
А я думаю, що лідером повинен бути я. Я сильний і можу захистити всіх.
Я думаю, що повинна бути я. Я мудра і можу давати поради.
А я думаю, що я повинна бути лідером. Я красивий і можу надихати всіх.
Ви всі маєте свої сильні сторони, але лідером повинен бути той, хто буде робити добро, буде мудрим і сміливим.
Я думаю, що бджілка буде найкращим лідером. Вона мудра і завжди готова допомогти.
Я думаю, що жук буде найкращим. Він сильний і може захистити всіх.
А я думаю, що ми всі можемо бути головними по черзі. Кожен з нас може зробити свій внесок.
Це чудова ідея. Ви всі можете бути головними, якщо будете працювати разом і допомагати один одному. До зустрічі!